У неділю п'ятнадцятого листопада в Україні відбувся другий тур виборів міських голів у двадцяти дев'яти містах. Вперше за час незалежності вибори мерів міст із чисельністю виборців понад дев'яносто тисяч осіб проводяться у два тури. Найбільша увага була прикута до волевиявлення у Києві, Львові, Дніпропетровську, Кривому Розі, Миколаєві і Павлограді, де ситуація після першого туру могла різко змінитися. По всій Україні зафіксована надзвичайно низька явка виборців у другому турі – тридцять чотири відсотки. Це на дванадцять відсотків менше, ніж у першому турі. Якщо тенденції збережуться, у законодавців виникне питання про доцільність збереження мажоритарної системи абсолютної більшості, яка використовується для виборів мерів великих міст, зауважив голова Це Ве Ка. За попередніми результатами в третині міст перемогли діючі мери. Серед них Київ, Львів, Чернівці, Рівне, Суми та Херсон. Так, у Києві Віталій Кличко переміг кандидата Борислава Березу, набравши понад сімдесят один відсоток. У Житомирі Сергій Сухомлин набрав більше голосів від Любові Цимбалюк – п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка проти сорока трьох цілих однієї десятої відсотка. У Чернігові за Владислава Атрошенко проголосували п'ятдесят сім цілих п'ять десятих відсотка, а за Олександра Соколова від партії «Наш край» – тридцять сім цілих сім десятих відсотка. У Дніпропетровську Борис Філатов переміг кандидата від опозиційного блоку Олександра Вікулу – п'ятдесят п'ять відсотків проти сорока одного відсотка. Незначні порушення, які головним чином стосувалися недотримання порядку голосування, було зафіксовано на сімнадцяти відсотках виборчих дільниць у межах України. В порівнянні з двадцять п'ятим жовтням, коли подібні випадки були частішими і зафіксовані на двадцяти чотирьох відсотках виборчих дільниць. У Рівному ж за офіційним підрахунком голосів мером втретє стає Володимир Хомко. Катерина Гладунова у ритмі подій.